Слідковується, масони якраз взяли це надзавдання, я думаю, через Біблію. В Біблії вже ми знаємо, що Бог вдохнув людину, дав людину свою іскру. І ця іскра, вона, ми можемо сказати, якраз іскра творчості. Вот. Тобто ми можемо сказати, що на той час, на 19 сторіччя, перед масонством стояло завдання творчості. І ця творчість була в будь-яких напрямках. Це, можливо, була творчість в літературі, це Котляревський, скажімо, в будівництві нового суспільства, це суспільні рухи, там, Драгоманов і інше. Це могла бути творчість у будівництві, створенні храмів, створенні пам'ятників, там, Маркоси, Тома де Буффон і так далі. Вот. І оця от особливість творчості, вона проявляється в багатьох пам'ятках і в багатьох містах, особливо України. Я взагалі поставив собі завдання це дослідити вплив масонства на українське суспільство. От зараз у нас буде навіть конференція, я думаю, в травні місяці, і там ми будемо досліджувати такі питання. Це місто і масонство, вплив міста на масонство і вплив масонства на місто, на будь-яке місто. Тому що взагалі поняття міста для масонів мало особливу якість. Вони цікаво, що вони не цікавилися селом. Чому вони не цікавилися селом? Тому що вони думали, що село – це природні явище зі своїми недоліками. Місто – це явище, яке можна створити, де можна докласти своєї творчості. І тому якраз міста, будівництво нових міст було суто масонським завданням, от принаймні 18-19 сторіччя. В Одесі, яку я представляю, на той час, напевно, поталанило, тому що якраз всі перші градоначальники, генерал-губернатори Одеси і Одеського краю, тоді він звався Новоросійський край, вони були масонами. Причому масонами французького такого, скажімо, посвячення, тобто вони були носіями, скажімо, такого первісного, скоріше, масонства, і де Рішельє, де Рібас, де Валан і так далі, вони мали посвячення ще до Французької революції і, значить, принесли ці вогнище, масонське вогнище, масонське світло на схід Європи. Надо сказати, що і в Києві за часи імператора Олександра І були люди, які намагалися формувати на старому місці нові правила, нові завдання. В частності, такий от генерал-губернатор Глебов. Він теж був в Києві, керував Києвом в 1803, по-моєму, 6 роках. Вот, він теж належав до масонства. І що вони могли на той час зробити? Ну, по-перше, в той час масонство було пов'язано з просвітництвом, просвітою і дидактикою. Тобто потрібно було виховати нове покоління, тобто не робити зразу ж революцію. От ви знаєте, частина з вас знає, що в радянські часи масонство було пов'язано тільки, от намагалося пов'язати тільки з декабристським рухом. Тобто достатньо руйнуючим рухом, який, значить, був, я думаю, на той час навіть недоречним, от, який справді до масонства має не повне відношення, декабристський рух. Але масонство робило таке завдання, от чим відрізнялося масонство 18-19 сторіччя від політичних рухів сьогоднішніх. Тим, що сьогоднішні політичні рухи ставили завдання перед людьми там на рік, на два, на три, ну максимум на п'ять до наступних виборів. А от масонство ставило, на мій погляд, знову ж, завдання на 10, 20, 50, 100 років. І ці завдання, це, по-перше, завдання було виховання людини. Виховання людини через зразки архітектури, виховання людини напряму через університет. І от коли ми розглядаємо керуючий склад, професуру будь-якого університету кінця 18-го, початку 19-го сторіччя, або розглядаємо значить, ліцеї того часу, Царськосільський, Кам'янецький, Рішельєвський ліцей, ми бачимо, що переважна більшість значить, викладачів, професорів це були або доморощені так звані масони, або масони, які приїжджали з Німеччини і так далі. І дуже цікаво в зв'язку з цим це формування Харківського університету на початку 19 століття. Коли формувався Харківський університет, керуючі люди, які керували Харківською Ну, можна сказати, не групою, а Харківським центром просвітництва, вони намагалися залучити до формування цього університету науковців з Німеччини, з Англії і так далі, і звернулися до, як вони тоді називали, брата свого, це відомого письменника і поета Гьоте, який був масоном вищих степеней, вищих градусів, і якраз Гьоте долучився до того, щоб залучати значить, професорів для Харківського університету. Тобто професори Харківського університету, багато з них були друзі, знайомці Гьоте і так далі. І така ж ситуація була з так званим Дніпропетровським університетом, тоді Катеринославським, історія якого була, скажімо, замовчена, тому що після смерті князя і графа Потьомкіна, значить, цей проєкт був заморожений, але достатньо відомо, що навіть був запрошений Моцарт для викладання музики, там, співу і так далі у Катеринославському університеті. Тобто от будувався навіть свого часу Катеринославський університет. От, в Одесі теж така ситуація була, і Одеса, на мій погляд, на той час була, хоча маленьким містом, от, на початку 19 століття це було 20-25, 22 тисячі населення тільки. Але за кількістю масонів на душу населення це було перше місто в Російській імперії. Тобто 300-350 людей, вони, це люди, які належали до масонської ложі, це була велика потуга для маленького такого провінційного на той час і торговельного центру. Тобто практично ми бачимо там вище керівництво поліції, вище керівництво військовими, вище керівництво там таможнею і так далі, і так далі. І крім цього, тодішня інтелігенція, професура Рішельєвського ліцею і так далі. Тобто якраз місцеположення і, скажімо, вплив Одеси того часу, вони відповідали, значить, завданню світового масонства, може бути, не тільки світового масонства, але внутрішнього масонства на формування в Одесі і на півдні України особливої території, яка буде зразковою територією. В чому її зразковість? В тому, щоб ця територія давала не тільки приклади буржуазних відносин економічних, але і приклади інших відносин, соціальних відносин. Тому що в Одесі були дуже потужні ланки громадських організацій на той час, і відносин, скажімо, суспільно-політичних. В своїх письмах до Олександра І якраз Воронцов казав о Про те, що в Одесі формується деяка структура, яка, можливо, вильється в певну автономію. Тобто навіть була ідея сформувати на основі Одеси, хоча Одеса навіть не була губернським центром, деяку автономію, яка не буде підлягати імперським законам. А ми знаємо, що імперські закони були достатньо жорстокі на 19 сторіччя, да? Формування нових законів. І оце був прообраз, на мій погляд, дальшого розвитку подій і створення єдиної Європи. Справа в тому, що коли формувалася ідея єдиної Європи, спочатку формувалася ідея Сполучених Штатів Європи. Хто вивчав історію КПРС, тот пам'ятає роботу Леніна о Сполучених Штатах Європи. От якраз ця ідея, чомусь наші історики прив'язують цю ідею до початку ХХ століття. Насправді ця ідея скоріше 18-го, а може бути і кінця 17-го століття. Ідея і розенкрейцерів, і ідея масонів, Сполучені Штати Європи. І коли ми думаємо про візії, скажімо, масонів, пов'язані з, скажімо, національно-визвольною боротьбою, а далі я скажу якраз трошки про роль масонства в національно-визвольній боротьбі України, ми бачимо, що більшість масонів на той час українських це були автономісти і люди, які намагалися створити, не просто бросити на призволяще Російську імперію, да, от, як непотреб сказати, нам не потрібна ця імперія, нам живіть там з Азією і так далі. А вони хотіли перетворити цю велику країну, перетворити, створити федерацію, створити Сполучені Штати Європи. Да? Долучити все ж східних братів до світла, цивілізації і так далі. Да? Оце було завдання. Можна сказати, що оце от завдання почали, так сказати, приводити до життя якраз французи, шотландці, англійці, які попали в Україну в 18 сторіччі. І в 18 сторіччі першим масоном, який був зафіксований на території України, це був Яков Кейт, шотландський граф, шотландський там повеса, шотландський дуже велика людина, яка виступала і в повстанні Роберта Брюса, і виступала, значить, мала великі такі потужні коріння. Оцей от Яков Кейт, опинившися на російській службі, він став спочатку генералом російської армії, а потім наказним гетьманом України. Тобто 1740-1741 рік це казацька вся, значить, армія, казацькі полки Були долучені до керівництва, прилучені до керівництва Кейта. Гетманська структура вся, значить, була залежна від цього Кейта. Цікаво, що Кейт разом з тим, що він був наказним гетманом українського лівобережжя, він також був гроцмейстером і керівником масонства юрисдикції, восьмої юрисдикції, яка, скажімо, охоплювала на той час Східну Європу. Тобто ми можемо сказати, що десь у 1720 році вся територія, скажімо, цивілізованого світу була поділена на такі дистрикти, де формувалися своєрідні масонські угрупування. І якраз от масонським угрупуванням, яке розпоширювалося на Східну Європу, яке розпоширювалося на Україну, керував Яков Кейт. Яков Кейт ще був дуже цікавою людиною, тому що навколо нього була створена своєрідна міфологія. І треба сказати, що масонство без міфології воно не може існувати. Дійсно, міфологія дає дуже важливу, так сказати, важливий поштовх для формування нової людини, для формування нових поглядів. І от міфологія Кейта зв'язана з тим, що це була виключна людина, що це людина була, котра ніколи не брала хабарів, ніколи не, скажімо, не застосовувала якісь силові методи, а крім цього, після того, як він помер, після того, як він загинув у битві десь у Німеччині, десь через 60-70 років вскрили його труну і побачили тіло, яке не підлягало розпаду, тобто муміфіцироване тіло. Вот. І це факт, який записан у скрижалі масонського, скажімо, масонської міфології, що от такий от Кейт був напівсвятий. Ми знаємо, що Кейта, Якова Кейта ще по історії з Орликом, ну не Філіпом Орликом, а його сином, який намагався втрутитися у політику, українську політику, але не зміг нічого з цією Україною зробити. Вот, на мій погляд, присутність Кейта і мощної традиції в Україні дала змогу українському масонству, так сказати, стати так званим регулярним масонством. Що це означає? Тобто це масонство, яке не було створено в пробірці. Це масонство, яке передавалося із покоління в покоління. І ми знаємо, що шотландці, опять же, за міфами, за легендами, вони хранили ці масонські відзнаки, масонські особливості з ордена тамплієрів. Принаймні така ідея була. Вот. Які ще відкриття на Під час дослідження були мною зроблені. Ну, це, по-перше, на мій погляд, відкриття те, що в Одесі була зроблена унікальна, так сказати, будівля, яка є головним знаком масонського перебування на території України, на території Східної Європи. Тобто, по-перше, Одеса формувалася як храм, і цей храм мав таку так звану гігантську драбину, лестниця така, гігантські сходи, да. Гігантські сходи, які дуже пов'язані з масонською легендою о сходах Іакова. Тобто це легенда про те, що кожна людина повинна перейти певні іспити, певні розчарування, певні над собою зробити зусилля, щоб піднятися на інший рівень. Тобто ми можемо сказати, що відійдемо від таких наукових, скажімо, лекцій і згадаємо роботу Дена Брауна «Утрачений символ». Втрачений символ. Да? Я думаю, деякі люди присутні тут читали «Втрачений символ», і там головна ідея, значить, втраченого символа – це ідея апофеозу. І от практично, читаючи «Втрачений символ», я побачив, що дійсно ідея про те, що Потьомкінська лестниця, Потьомкінські сходи є сходами масонського вдосконалення, це підтверджується і, скажімо, книгою такої белетристикою Дена Брауна. От коли ви будете в Одесі, а я думаю, всі ви будете не раз в Одесі, <laughs> вот, стоячи в районі морського вокзалу або вулиці Суворовської, Приморської, ви можете подивитися вверх в напрямок Потьомкінських сходів. І ви побачите усічену піраміду. Усічену піраміду, яка завершується значить, фігурою ідеальної людини. Це якраз ідея апофеозу. Ідея апофеоза в тому, що людина, котра накоплює певні досконалі якості, вона перестає бути людиною. Вона стає над людиною. І я думаю, в масонській ідеології є і це ідея над людиною, хоча вона не так проявлена.
Пам'ятник Ришельє?
Да, пам'ятник Ришельє – це пам'ятник над людині. Дійсно, коли б ви знали, значить, Ришельє, як відносяться до Ришельє одесити, одесити вважають його ідеалом. Ідеалом, ну не красоти мужської, да, а ідеалом керівника, ідеалом людини, яка сформувала це місто, ідеалом людини, яка безкорислива була людина і так далі. Тобто одесити наділяли Ришельє певними ознаками.
І сама постать його в, значить, римській тогі, в вінке каже про те, що він дорівнювався до античних зразків. А античність була второю релігією масонства. До речі, значить, скульптор цієї архітектурної споруди, пам'ятника Іван Мартас, по-перше, був масоном, скажімо, у кого переходило масонство із покоління в покоління, тобто так званим луфтоном. Крім цього, він творив якісь такі пам'ятки, насичені масонською символікою. І якраз пам'ятник де Рішельє теж насичений масонською символікою. І от коли ви прочитаєте роман Дена Брауна, ви побачите, що апофеоза там удостоївся Вашингтон. Вашингтон в традиції, скажімо, образотворчого мистецтва, історії Сполучених Штатів, він ідеальна людина. Вот. І Одеса теж має ідеальну людину, це герцог де Рішельє. Вот. Так, це, а може бути інакше, але це дуже цікавий міф, який можна розробляти, який можна, так сказати, привабливий міф для туристів, і який пов'язаний з тим, що оця от лестниця, гігантська вона називалась лестниця, гігантські сходи, вони йшли в нікуди. Вони були лестницею, значить, сходами в нікуди. Тобто затрачено було більше мільйона на той час рублів царських, величезна сума, але КПД значить, цих сходів не було ніякого. Тобто єдине завдання значить, сходів було те, що люди могли вийти до кромки моря, а тоді, значить, лестниця упиралась в саме море і щось там побачити у морі. Ну, тоді купалень навіть не було, да, в той час, культури, значить, купальні. Тобто ми можемо сказати, що деякі історики кажуть, що ця лестниця була тільки як подарунок, значить, графа Воронцова своєї, значить, жінці Єлизаветі Ксаверівні. Подарунок у мільйон рублів. Ну, я думаю, що це не так, і дійсно в цій гігантській лестниці є якась таємниця. І ми можемо сказати, що можемо розвивати цю таємницю, долучити до цієї таємниці ще нашого Ізенштейна Сергія, який був з одного боку членом ордена, по-моєму, тамплієрів, з іншого боку він зробив з цієї лестниці знак, конфетку, і коли іноземець або наш співвітчизник приїжджає до Одеси, він хоче побачити переважно цю лестницю. От що цікаво. Далі.